Незадовго до Нового року до бабусі привезли онука. Маля з дороги втомилося, і його поклали спати. Коли він прокинувся в поганому настрої і захникав, бабуся сказала: «Якщо не будеш вередувати, Дід Мороз подарує тобі баштанний кран». Здорово, зрадів він. Тепер у мене їх буде два. Чому два? Здивувалася бабуся. А другий я знайшов у тебе під ліжком. Маленький хлопчик написав Діду Морозу: «Пришли мені, будь ласка, братика». Дід Мороз відповів: «Без проблем, пришли мені свою маму». На пошту надійшов лист. Читають: Діду Морозу. Відкрили, а там написано: «Дід Мороз, пише тобі Діма. Я живу на півночі. У нас зима, НовийРік, але я на вулицю вийти не можу, бо не маю теплої шубки, рукавичок, шапочки та валянок. Дідусю, пришли мені, будь ласка, шубку, рукавички, шапочку та валянки». Робітниці пошти розплакались, зібрали хто скільки міг. Але на рукавички не вистачило. Вирішили відправляти без рукавичок. Через деякий час знову приходить лист Діду Морозу. «Дякую, дідусю, за подарунки, але рукавички мені не дійшли. Мабуть, на пошті вкрали». Вовочка каже мамі: «Мам, а хто мій тато?» «Дід Мороз». «Як це?» «Як-як? Прийшов уночі, зробив подарунок і більше його ніхто не бачив». Після новорічної ялинки в дитячому садку батько каже синові: «Синку, ти вже великий, повинен розуміти, що ніякого Діда Мороза немає. Це був я. Так, я знаю, лелекою теж був ти».
Пішли дві блондинки в ліс за ялинкою. Годину йдуть, другу, третю. Одній набридло. Вона й каже: "Усе, Юлю, рубаємо першу ліпшу ялинку, навіть якщо вона не прикрашена". Любий дідусю Морозе, подаруй мені, будь ласка, на НовийРік нового президента й прем'єра, а цих двох забери собі в олені.